Вітаю, час підбити підсумки інформаційного дня разом з телеканалом Еспресо Біла Церква. Наші програми виходять щодня, тож не пропускайте їх, аби знати про актуальні новини. Наша пісня гарна й нова. Починаємо її знову. Ще майже 7 мільйонів гривень планують витратити з міського бюджету на ремонт моста по проспекту Князя Володимира. Як йдеться на сайті Держзакупівель Прозоро, цього разу поновлять опори та балки шляхопроводу. А саме очистять арматури та металоконструкції за допомогою спеціального апарата. Нанесуть антикорозійний захист, відшліфують та пофарбують поверхні й інше. Згідно з документацією, усі роботи підрядник має виконати до середини листопада. На проведення тендеру дається мінімальний строк – тиждень, щоб знайти підрядника на такий великий об'єкт. Нагадаю, понад рік тому з міського бюджету виділили 20 мільйонів гривень на аварійно-відновлювальні роботи, зокрема облаштування тротуарних доріжок на мосту, що сполучає центр з масивом Незалежності. Влітку у громаді працюватимуть лише 8 садочків: «Веселка», «Орлятко», «Джерельце», «Кобзарик», «Малятко», «Оленка», «Перлинка» та «Вербиченька». Всі інші 32 у місті та селах закривають на ремонт та підготовку до нового навчального року. Про це стало відомо під час засідання виконавчого комітету. Також погодили відкриття літніх таборів на базі центрів позашкільної освіти «Соняшник» та його філії, Центру еколого-натуралістичної творчості, ДЮСШ номер 1, 2 та школи номер 15. Працюватимуть вони щодня з 9 до 15 години впродовж червня. Табори призначені для пільгових категорій дітей та переселенців. Проїзд заборонено з 17 до 21 травня по вулиці Героїв Небесної Сотні, а саме в районі перехрестя з провулком Клубним, перекриють дорогу. Як повідомила прес-служба міської ради, на цій ділянці проводитиметься ремонт. Тож білоцерківців просять врахувати це під час планування маршрутів. На цей період автобуси номер 6А і 7 здійснюватимуть об'їзд від Соборної площі по вулиці Ярослава Мудрого до лікарні номер 1. Далі за маршрутом. Центральний пляж міста та на Вокзальній готують до купального сезону. Фахівці взяли аналіз води, а спецтехніка очищує пісок. Також комунальники планують відремонтувати лавки, грибочки, переодягальні та інше. За словами начальниці управління благоустрою та екології міста Альони Колотницької, до літа готують і рекреаційну зону на вулиці Вокзальна. Там теж встановлять рятувальний пункт.
Єдине місце, яке визначено місцем відпочинку на воді, це наш є центральний пляж. За останні роки він дуже користується попитом, тому що ми не можемо виїхати на море, а дітей покупати треба. Тому ми дуже ретельно підходимо до відкриття сезону. Сезон відкривається зазвичай 1 червня, якщо дозволяє нас погода. В рамках проведення підготовчих робіт у нас проводиться рихлення піску, з нього вибирають якісь небезпечні предмети, скло. Потім обстежується обов'язково дно, щоб там не було каміння, знову ж таки скла ніяких предметів. Потім у нас будуть працювати рятувальний пункт, в якому буде фельдшер надавати допомогу і будуть рятівники. У нас буде встановлена зона для малюків, де вони можуть купатися безпечно.
Аби бути в курсі всіх подій нашого міста, громади та району, підписуйтесь на сторінки Еспресо Біла Церква у соцмережах. Лайкайте та залишайте свої коментарі. Вам не складно, нам приємно. Україна – свята мати героїв. Саме під такою назвою в будинку органної та камерної музики відбувся благодійний концерт учнів та викладачів Білоцерківської школи мистецтв номер 1. Виступи присвятили до Дня матері. Під час номерів збирали кошти на дрон для 12-ї бригади спецпризначення «Азов». Як пояснила директорка закладу Леся Крижишевська, оборонці Маріуполя через російську пропаганду в деяких закордонних деклараціях досі значаться як нацисти. Їм не потрапляє зброя, яку надають міжнародні партнери. Тож вони потребують допомоги. Діти виконували твори як вітчизняних, так і закордонних авторів – Фредеріка Шопена, Платона Майбороди, Елвіса Преслі та інших. Загалом вдалося зібрати понад 15 тисяч гривень.
Всі думки наші сьогодні, всі кращі побажання ми адресуємо захисникам України за те, що ми можемо працювати, навчати дітей, виступати, радіти успіхам наших вихованців. І, звісно, наша школа цього навчального року провела низку благодійних заходів у Білоцерківському військовому госпіталі. Дуже приємно було напередодні отримати від командування госпіталя таку теплу подяку. Ось така подяка, вона всім вам, шановні колеги, діти, батьки. Адже концерти і художні виставки постійно проводяться у цьому госпіталі.
Може здатися, що у такі непрості часи спорт є другорядним, але насправді він відіграє важливу роль у підтримці фізичного та психічного здоров'я. Про підтримку та розвиток цієї галузі у місті поговоримо з депутатом міської ради та директором трудових резервів Назаром Коваленком. Назар, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня, Ярославе.
Розкажіть, будь ласка, як нині діє і чи взагалі в повному обсязі діє стадіон «Трудові резерви» і чи є там безкоштовні взагалі секції якісь?
Стадіон діє, стадіон працює. На стадіоні, як ми вже підраховували, приблизно є такі дні, коли займаються близько за цілий день близько тисячі спортсменів, дорослі, діти, школярі. Всі, ну, близько тисячі людей займаються у нас на стадіоні. На стадіоні працює доволі багато секцій різноманітних: футбол, карате, настільний теніс, бокс, ММА. Ну, доволі таки багато працює секцій. В принципі, у нас тренується так само і, наприклад, педколедж. Всі, хто хочуть у нас тренуватися, всі освітяни, в принципі, вони можуть всі тренуватися згідно графіка, який вони з нами погоджують.
А щодо оплати ось за секції, наприклад, на ті, які там футбол ви перелічили і все інше, це безкоштовно переважно, чи все ж таки щось потрібно платити за це?
Ну, я, наприклад, легка атлетика знаю точно безкоштовно все. Можна приходити, там є з чого вибрати. Так, в принципі, то я думаю, що тренери щось, напевно, якісь проплати у них є, але у нас все безкоштовно, ну, тому що у нас наші зали, які у нас є, у нас беруть в платну послугу ті тренери, які там займаються. В принципі, я знаю так, що більшість це безкоштовно, але саму ту, що тренери у нас не працюють, то я не можу знати точно, чи беруть вони гроші, чи не беруть.
А скільки взагалі працює тренерів саме на трудових резервах на стадіоні?
Ну, у нас жодного в штаті немає, тому що у нас наш це стадіон. Але так, то я не знаю тренерів, ну, дуже багато тренерів. Там з легкоатлетики тільки близько 20 тренерів працює. В бокс, знаю, 4 тренера працює, ММА 3 тренери працює. У нас доволі багато тренерів працюють саме, ну, як працюють, у нас проводять заняття у нас на стадіоні. Отак.
А ось якщо білоцерківці, наприклад, хочуть просто прийти безкоштовно, ну, побігати, чи є така можливість і як записатися?
Звісно, таких багато у нас приходить. У нас є спеціально розроблена методичка така, і треба заповнити заявку, тому що щоб ми розуміли і ну, ту людину, яка у нас займається, і сказати графік, коли він приходить. І в принципі це безкоштовно, люба людина може прийти побігати.
позайматися спортом на стадіоні. У нас немає ніяких, ми не закриті ні для кого.
Тобто можна прийти, побігати.
Звісно.
А довідка якась потрібна, чи там десь на місці можемо медсестра видати, там оглянути?
Так, так, довідка потрібна від лікаря, що не забороняє займатися спортом.
А ось які змагання може приймати ваш стадіон і за останній час які турніри, можливо, відбулись?
У нас стадіон, якщо брати, ну, до прикладу, легку атлетику, то у нас стадіон може приймати змагання навіть міжнародного рівня, тому що сертифікована доріжка, є, в принципі, все для того, щоб провести змагання, як ми бачили. Буквально на цьому тижні, який був на вихідних, у нас відбулися, напевно, одні з найбільших змагань за 20 років, які були в Білій Церкві на стадіоні Трудові резерви. Це був Всеукраїнська універсіада з легкої атлетики, яке приймало більше 300 спортсменів участь. І, в принципі, їм дуже сподобалося. Не чув жодного якогось
Поганого відгуку, так.
поганого відгуку. Так, все сподобалося. Ми гарно провели змагання, дуже гарні результати показали саме спортсмени. І ці такі змагання – це одні з відбіркових на Всесвітню універсіаду серед студентів. Вона відбудеться в наступному році, але це одним є як з етапів цього.
А що ще планується, можливо, найближчим періодом, щось таких масштабів є?
Так, звісно, у нас прийде ще такі самі змагання, але серед школярів.
Угу.
Поки не можу анонсувати, коли вони прийдуть, але вже в найближчий час вони прийдуть у нас. І так само це прийде близько 400 дітей. І знаєте, мені саме чому ми залучаємо так багато і хочемо, щоб провести змагань, тому що в світі є такий, знаєте, вислів, як спортивний туризм. От до нас приїхало там близько 300 спортсменів, з які приїхали з тренерами, хтось з батьками, ну, тут то ні, а так само прийдуть на гімназіаду з батьками. І кожна ця людина залишить в нашому місті в день мінімум витратить там якусь 1000 гривень. Це наші бізнесмени, бюджет зможе заробити гроші. І це дуже приємно, що ми залучаємо так багато змагань, бо, наприклад, в місті, от на цьому тижні знаю, що близько 20 змагань міських, всеукраїнських прийде в нашому місті. І це дуже приємно, що місто у нас таке спортивне, і є бази, і зали, де можна проводити так, різного рівня змагання.
Розумію, що в нинішніх умовах говорити там про реконструкцію, якісь ремонти трудових резервів не на часі, так сказати. А взагалі щось планується змінювати на самому стадіоні, тому що, я так розумію, ну, деякі люди там кажуть, там погані трибуни, щось не так все-таки, щось бачать, якісь там недоліки. Чи є вони, ці недоліки на трудових резервах, які можна виправити і планується?
Звісно, недоліки є, вони, я думаю, що є везде, ну, будь-де. Але, до прикладу, якщо ми трибуни кажемо, звісно, ми їх ще хотіли відремонтувати ще до карантину, але, на жаль, гроші були проголосовані, а, на жаль, стався карантин.
Гроші це, звісно, не виділилися. Так само потім така ж процедура була перед війною, але почалась війна, і ми тут, звісно, ми зараз не будемо просити, ну, те, щоб нам допомогли зараз відремонтувати, тому що гроші потрібні, ми знаємо куди, треба на війну, щоб ми могли відстояти нашу країну. Але поточні ремонти ми самі робимо, наші працівники роблять поточні ремонти у всіх залах, так само, ну, де потрібно, ми все робимо. І, ну, ми знаходимо або спонсорів, які нам можуть трошки допомогти десь в чомусь. І дуже приємно, що всі, ну, багато хто відгукується, тому що знають, їхні діти там ж тренуються, і щоб було більш комфортніше всім.
А держава виділяє якісь кошти взагалі на ось ці поточні ремонти?
Ні, зараз, на жаль, ні, тому що, ну, такий час, що ні. Ну, у нас стадіон таки фінансується, це комунальні послуги, ну, не повністю, але частково, і заробітна плата.
Тепер питання до вас як до депутата міської ради. Як ви та ваші колеги сприяєте розвитку спорту у місті? Чи виділяються потрібні кошти, аби наші спортсмени могли займатися у нормальних умовах? Це не тільки там про трудові резерви, а взагалі по там школах і тому подібне.
Я розумію. Ну, по моїй інформації, як я, так як я і в комісії, по гуманітарній комісії, так як ми називаємо, щоб не перераховувати всю назву, зараз в повному обсязі всі спортивні школи фінансуються, заробітна плата, комунальні послуги, все фінансується, знаю, що в повному обсязі. Нами, депутатами, було декілька років назад прийнято програму розвитку фізичної культури і спорту. Одним із ініціаторів був я цієї програми, тому що я знаю, як важко батькам завжди ну, давати гроші на те, щоб возити дітей на змагання, щоб якісь проводити невеличкі збори перед змаганнями. Зараз це, в принципі, є. Знаю, що в цьому році чуть-чуть зменшили фінансування, але я розумію чому, тому що у нас, якщо було ПДФО, все було, то, в принципі, можна було трошки більше давати і показувати дітям, щоб ну, возити дітей на змагання. Знаю, що це фінансується, це дійсно є. В принципі, звісно, хотілося б більше. Всі хочуть більше, тому що я як сам спортсмен знаю, що якщо правильно вкласти гроші, то дитина або спортсмен, або він зможе гарно прогресувати і швидше прогресувати і показати гарні результати.
Взагалі, ось під час війни, на вашу думку, важливий розвиток спорту? Це потрібно? Це на часі?
Я думаю, що це дуже потрібно. Як сказав Василь Вікторович Каряк, який був присутнім саме на відкритті змагань, що хтось з цих сьогоднішніх дітей, які виступають на змаганнях, відправить, тому що у кожній родині є людина, яка воює, відправить якусь фотографію з цих змагань і зможе якось потішити свого або батька, або свого брата. І, в принципі, ну, змагання дуже потрібні, тому що я бачу і спорт в першу чергу, тому що нам треба, щоб наша нація була сильною. І здоров'я це дуже-дуже важливо. Я бачу, що зараз дітям так само, не, щоб не сидіти в планшетах, як я До прикладу, бачить, як моя дитина. А треба їх залучати до спорту. Чим більше давати спорту, тим більше дитина буде відволікатися від тих жахливих буднів, які зараз у нас є.
Минулого разу в нашій студії, коли ви були на нашому інтерв'ю, ми піднімали питання про ось саме оплату проїзду там взагалі спортсменів, які їздять в інші області на змагання, можливо, в інші країни, якщо це там міжнародні змагання. Чи якось змінилася ситуація все-таки, чи оплачує там, фінансуються ось ці поїздки з міського бюджету? Тому що ситуація до цього вона була така, що зазвичай це фінансували батьки, тобто дорога там і тому подібне, проживання спортсменів. Зараз якось це змінилось?
Зараз так. Частково, якщо, наприклад, дитина в дитячій спортивній школі, то, в принципі, фінансує дитяча спортивна школа, але це ж все одно йде з міського бюджету, так як якщо, наприклад, це займається іншими, наприклад, видами спорту, які там не в спортивній школі, і є офіційна федерація, і є змагання, діти там можуть, то, в принципі, я знаю точно, що дітей тренери пишуть на спорткомітет наш Білоцерківський управління, ну, точніше, управління молоді та спорту, пишуть лист, і згідно там з змагань і календаря, які там вони на рік дають, то вони, ну, фінансуються, не знаю, чи прям всім дітям, але я думаю, що більшості дітей це фінансується, і з батьків такий тягар трошечки спадає. І це воно так і потрібно, щоб було, тому що зараз це не ми бачимо, яка ситуація в країні, і дуже важко батькам зараз ну, це ну, фінансувати по всьому повному обсязі і фінансувати завжди свою дитину. Саме головне, знаєте, що треба просто, щоб батьки приводили своїх дітей в спортивні школи, спортивні, тому що говориш з батьками багатьма, їм просто ліньки на даний час просто привести свою дитину, тому що дуже багато безкоштовних секцій, навіть якщо взяти, до прикладу, хокей, безкоштовно приводьте, дають тобі форму після роботи о 6 годині.
Угу.
Ні, дуже багато батьків далеко їхати, або треба просто займатися своїми дітьми і надихати їх, тому що у нас є де займатися спортом в місті.
Як ви ставитеся до зміни начальника управління молоді та спорту Білоцерківської міської ради, тому що ось нещодавно змінили керівника, як ви як депутат, як спортсмен, який бачить, як взагалі відбувається розвиток у місті, як ставитеся до цього?
Ну, подивимося роботу теперішнього керівника чи через деякий час. Тоді я зможу вам сказати, як я, ну, пан Олексій працював. Ну, думаю, що непогано всі бачили. Прийшов зараз пан Сергій. Я думаю, що якщо він зробить ті кроки, які ну, ми зустрічалися з ним, проговорили, якщо він зробить ці кроки, які він планує, то я думаю, буде може і краще. Подивимося по роботі, це ж я не можу оцінити.
Тобто потрібен час, щоб зрозуміти, наскільки результативність роботи.
Звісно, да, звісно. Знаю, що і той був спортсменом, і цей був хорошим спортсменом. В принципі, це.
Зрозуміло. Ось хотілося б запитати про проблему, тому що до нас люди звертаються. Чи відомо вам про фіздиспансер, який працює у нашому місті?
Угу.
Тренери та батьки скаржаться, що туди чомусь останнім часом перестали їздити лікарі, і спортсмени змушені звертатися у приватні клініки, аби там взяти довідки.
Угу.
Чи знаєте про цю проблему і чи є якесь вирішення взагалі її?
Я чув про цю проблему, я знаю, що він зовсім закритий зараз. Ну, там ніхто не проходить обстеження перед змаганнями, тому що ми самі навіть, ну от я як для занять спортом, ми більшість ходимо в приватні лікарні чи клініки, як правильно. Ну, але тут, знаєте, така трошки, як вам сказати, ситуація трошки, якщо, наприклад, взяти фіздиспансер було раніше, там обстеження було мінімальним. Якщо брати клініку, то, наприклад, я прийшов, заплатив там деяку суму грошей, мені зробили УЗІ серця, мені зробили повністю кардіограму правильно, там все-все-все для того, щоб розгорнуто це було все видно. Звісно, це накладно для батьків, тому що це коштує грошей.
Так, так.
Фінансування, я так розумію, на фізичний диспансер немає. Область, я так розумію, що гроші або немає, або по якимось причинам це ну, закрився цей заклад. І це велика проблема. Зараз я навіть не знаю, що деякі спортивні школи підписали там з лікарнями домовленості для того, щоб проходили діти у них. І це було там або безкоштовно, або там частково якісь там, за як і в фіздиспансері, наприклад, за там, щоб в тебе взяли кров, там треба трошечки заплатити. А там, до речі, по-моєму, якщо не помиляюсь, у них було офіційно, вже там були проплати там по 250 гривень чи по скільки тоді. Зараз 600 гривень, да.
Так, просто але в приватних клініках це набагато дорожче коштує, так, тому і батьки скаржаться, що там вирішення цього питання, можливо, б якось там фінансувалося б з міського бюджету, це тоді закривалося б тоді це питання.
Ну тоді це питання дуже тоді гарне. Ну, стосовно того, щоб да, тоді дивіться, да, мені цікаво, да, 100%.
Тоді пропонуємо вам взяти його на ознайомлення і обговорити з депутатами, аби вирішити його, і наші спортсмени могли це робити там за мінімальні кошти, зрозуміло.
Так.
Пане Назаре, час нашого ефіру підійшов до кінця. Дякую, що відповіли на всі мої питання.
Дякую вам.
Протягом цього часу у студії для вас працював Ярослав Гопаца, а за кадром вся команда нашого телеканалу. Дякую, що дивитесь та довіряєте незалежному ЗМІ. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, аби ми просувались у трендах і нас бачило більше людей на Ютубі. Нехай щастить!